Це просто щось з чимось. Ого. Ну я теж в шоці. Під ноги дивись. Та ось гроші. Із людей нікого немає, значить, наші. Точніше, твої. Ну ти ж їх знайшла, як завжди, все тобі. Я, наприклад, ніколи нічого не знаходила. Ну, а на що мені? Доля, напевно, думає, що я мільйонер, але знаєте, навіть мільйонерам треба за щось жити. Ну ти так кажеш, ніби їх хтось спеціально тут залишив для того, щоб я спеціально їх знайшла. Знаючи, як ти любиш привертати до себе увагу, я не виключаю такий варіант. Ти серйозно? Угу. Чого тільки не зробиш, щоб подружка тобі заздрила. Можеш забрати, вони мені не потрібні. Подачка собі залиш. Ну, собі залишити, вони мені не потрібні. Давай тоді віддамо їх тому, кому. Я тебе віддам, це наше, чесно, з- знайдене. Віддавати вона мої гроші буде. Я ж кажу, забирай. Не треба мені подачок. Он бабуля йде. Та беріть, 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 будь ласка, будь ласка, ми зробимо добру справу. Да, Маш? Вона також не проти, до побачення. Треба частіше так робити, правда? Якось так добре. Я не хочу більше тебе бачити.